Сьогодні ми знаходимося в селищі Підкамінь, і ми завітали в монастир походження дерева Хреста Господнього. Це колишній монастир домініканців, зараз це греко-католицький монастир студитського уставу. І перша згадка про монастир в історичних документах датується 1464 роком. А саме тоді власник селища Підкамінь, шляхтич Петро Цебровський, запросив отців домініканців зі Львову. І щоб розвивати духовне життя, тут створили храм, який пізніше розрісся в монастир. А до цього теж тут, вважається, був храм, який зруйнували під час монголо-татарського набігу, але його відновили. І починаючи з 17 століття почалось будівництво нового костелу в 1612 році, і те, що ми зараз бачимо, це будівництво тривало приблизно 83 роки. І причиною таких робіт затяжних довгих було якби непрофесійність багатьох людей, які тут будували, і були допущені деякі архітектурні такі ляпи, які призвели до того, щоб обвалювалися стелі. Але вже в 1702 році навколо монастиря звелися оборонні мури, які, в принципі, нагадують більше монастир, що це фортеця. І починаючи з 18 століття, фактично формується той ансамбль, який ми можемо бачити архітектурний і зараз, сьогодні, до нашого часу. Він зберігся. І за висловом Яна Собеського, короля Речі Посполитої, це місце, цей монастир називали Східною Ченстоховою. Сюди теж відбувалися паломництва католиків, які довгий час могли йти пішки з певних місць саме до цього монастиря. І теж тут зберігається відома ікона саме Богоматері Підкаменю, теж, власне, це якби був об'єкт цього паломництва.
Фундаторами цього монастиря виступали дуже багато родів, таких відомих як Любомирські, Собеські, Потоцькі, Вишневецькі також. І одним із таких цікавих об'єктів, які вони профінансували, це була ця Коринфська колона, яку можна зараз бачити. І вважали, що вони її збудували в 1719 році, і споруджена вона була в пам'ять Тарногородської конфедерації, і ця колона мала, якби була увінчена мідною Божою матір'ю, і до нашого днів вона зберіглася доволі в хорошому стані. Історія монастиря тягнеться від 15 століття до сьогодні. Він продовжує діяти і переживав багато різних трагедій. В 1915 році в цьому монастирі під час Першої світової війни згоріла дуже велика бібліотека. А також в часи Другої світової війни, десь в середині березня 1944 року, дивізія Галичина, і як деякі хроніки теж вчені погоджуються, інші ні, були воїни УПА, які закрили поляків місцевих в цьому монастирі, і їх там вбили. І це, як можна вважати, там таким додатком до тієї волинської трагедії, яка відбувалася в той час. Одним із таких сторінок історії. На жаль, тобто немає якогось однозначного бачення цих подій, чому це трапилось і з яких причин, але там не менше це залишається як пам'яттю фактом в історії місцевих селян і також тих, хто зміг пережити цю трагедію. На сьогодні монастир працює радше як церква, тут не проживають монахи, відбуваються екскурсії, він триває його реставрація. Нещодавні останні реставраційні роботи велися в 2021 році до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Після того тут десь заморозилося, але водночас життя тут монастирське продовжується, точніше, як багато відбувається екскурсій, подій, і завжди відбувається літургія, служба Божа. Тому можна вважати, що цей монастир як релігійний об'єкт, як церква продовжує функціонувати і давати ті духовні потреби для місцевого населення, а також прихожан, які приїжджають в Підкамінь для того, щоб відвідати і Підкамінську ікону Божої Матері, ну і загалом просто подивитися на ансамбль монастиря.
А зараз ми знаходимося біля Чортового каменю, який офіційно є ерозійним останцем морських рифів Товтрів або медоборів сарматського віку. Вважається, що орієнтовно десь в період постльодовикового періоду цей камінь сюди сам льодовик наніс, і коли відійшов льодовик, він залишився тут. І приблизно тут знаходили археологічні знахідки 8-7 століття до нашої ери. Відповідно, десь люди приблизно починають проживати тут. Є версії, що цей камінь був певним таким культовим місцем, де відбувалися різного роду язичницькі ритуали, але однак цьому якихось конкретних підтверджень немає. В народі, за легендою, цей камінь, звідки ця сама назва походить, як чортів камінь, з того, що тут неподалік, навіть можна звідси бачити, знаходиться Почаївська лавра, яку хотів чорт цим каменем наче зруйнувати, але Бог, якби пославши сильний вітер, який навіть сьогодні, зупинив цей камінь саме на цьому місці. І тут теж можна прослідкувати цікаву паралель, що саме десь приблизно в цьому місці проходив кордон між, так можна сказати, Волинню та Галичиною. І монастир, який теж знаходиться біля Чортового каменю, він будувався навіть в певній мірі як таке свого роду протиставлення Почаївській лаврі, що, власне, теж візуально дуже схоже. Локація вибрана приблизно так само на пагорбі і доповнюється загальний ландшафт ще ось цим великим каменем останцем. Тут також знаходиться кладовище, якщо приблизно теж 18-17 століття. І, на жаль, тут не збереглося, власне, написів, хто тут похований, але також тут знаходиться неподалік капличка біля Чортового каменю. І загалом тут в самому монастирі теж поховано дуже багато відомих людей, заможних сімей. Власне, також тут деякі з князів Потоцьких поховані, що робить це місце ще свого роду більш цінним для історичної пам'яті і можливих досліджень.